Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її стійким мешканцям та незламним захисникам. Обстановка на південно-бузькому напрямку стабільно напружена, але контролюється силами оборони. Ворог продовжує зосереджувати свої зусилля на веденні оборонних дій. Зміни у стані, складі та дислокації ворожих сил не відмічено. Окупанти продовжують наносити вогневе ураження по позиціях наших підрозділів із застосуванням реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів. Артилерійськими снарядами різного калібру та реактивними системами залпового вогню рашисти обстрілювали територіальні громади в Баштанському районі Миколаївщини, в Бериславському районі Херсонщини, в Нікопольському Дніпропетровщини без втрат. Ворожа авіація атакувала шість разів протягом дня. У відповідь нашою штурмовою та армійською авіацією нанесено шістнадцять ударів по районах зосередження живої сили, техніки та озброєння ворога. Ракетно-артилерійськими підрозділами Сил оборони протягом бойового дня виконано близько ста тридцяти вогневих завдань. Втрати ворога у живій силі сорок чотири рашисти. На додачу до раніших літака і гелікоптера знищено ворожий танк, два міномета та три одиниці автобронетехніки. В Бериславському районі наші ракетники утилізували два склади з боєприпасами та ангар з скупченням техніки ворога. Отримано підтвердження про результати попереднього влучання по понтонній переправі з ворожою військовою технікою. У Чорному морі корабельне угруповання ворога нараховує одинадцять кораблів та катерів, які маневрують уздовж узбережжя Криму. На поготові залишаються двадцять чотири калібри, розташовані на двох надводних та двох підводних ракетоносіях, а також два ворожих великих десантних кораблі. Окупанти продовжують наносити ракетно-артилерійські удари по цивільних об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури. Зберігається загроза і застосування дронів камікадзе, зокрема і в масовій кількості. Тож не наражайте себе на небезпеку, будьте пильними, свідомими та обережними. Обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Бережіть власне життя та життя своїх близьких. Сили оборони, зокрема і П П О, завжди на поготові захищати вас та ваші домівки від ворожих атак. Довіряйте нам, як силам добра і офіційним достовірним джерелам інформації. Ми гідні перемоги, і правда на нашому боці.